Ми летимо в Україну? Ура! Я чув, там сало намащують на вареники, а зверху посипають котлетою по-київськи.
Тату, це дипломатична місія. Президент Тимошенко збудувала ідеальну державу. Я маю дізнатися її секрет. Інакше мене імпічнуть швидше, ніж дідуся вигнали з будинку престарілих.
Йо-майо, дивіться, цей літак тягне за собою ще три літаки. А подивіться на ці поля. Жодного клаптика вільної землі, суцільні ферми. І всі трактори, вони що, з платини чи що?
Шановні пасажири, ласкаво просимо до української наддержави. Температура за бортом плюс 25 градусів.
Офігеть.
Радіаційний фон на ЗАЕС ідеальний. Курс гривні до долара 1 до 100 на користь українців.
Яке тут чисте повітря, і жодної реклами казино чи розпродажу землі іноземцям. А ще 5 років тому тут було чорті що.
Відстібайте паски, протирайте очі та готуйте шлунки. Ласкаво просимо в Україну.